Да, слава Богу, брати і сестри. Приємно споглядати, що у нас сьогодні повненька зала, незважаючи на те, що по других місцях наші люди теж служать Богу і трудяться. Слава Богу! І це, що під час, скажімо, останньої проповіді дехто виходить, то я хочу нагадати ще, щоб ви не переживали, це не якийсь протест, а пора їхати на працю Божу. По Чапинці, Стрижавку, Міськутори, де трудяться наші люди. І ми так домовилися, бо потім, ну, дня не вистачає, потрібно повернутися на молитву. Є ще трошки часу, і я хочу поділитися Божим Словом. І я назвав свою проповідь «Що нам, про що нам промовляють померлі». Ви так подивилися, дехто, ну, поулибався, да? Я не про спіритизм. Я взяв назву чи тему проповіді з текста Святого Письма із послання апостола Павла до євреїв. І я прочитаю зараз два місця, і ми порозсуждаємо. Сьогодні дуже хороша тема, дуже хороша. Знаєте як? Симеон, Анна. От. Я сказав би, що я трошки це доповню в якійсь мірі. Але дивіться, четвертий вірш одинадцятого розділу каже такі слова. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Так написано, ви читаєте там? Авель після смерті промовляє. Померлий вже чоловік, нема його, а він бере і промовляє. Ви розумієте? Так говорить Слово Боже. Із тринадцятого розділу прочитаю <clears throat> сьомий вірш, і потім ми поміркуємо разом. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Друзі мої, вернемося до Авеля. Не було ще закону, не було ще Мойсея, ще багато часу пройде, коли Господь дасть закон, але він щось вже знав. Я думаю, батьки передали.
Я думаю, батьки передали йому, хто такий Бог. І він понімав Бога і розумів, як його вшанувати, і жив згідно того, як йому передали батьки. І був в нього ще один брат, якому Бог сказав, що коли ти добре щось робиш, то не, чи не піднімаєш лице, а гріх стоїть у дверей, у дверей серця. Каже, пануй над ним. Ось. Був інший брат, але щось по-іншому проходило його життя. І Авель ось так закінчив своє життя. Від руки брата була пролита кров. І про цю кров написано, що вона теж промовляє. Чуєте, вона говоряща, Авелєва кров теж промовляє. От. І я хочу, друзі мої, щоб ми поміркували, от, що ті люди, які жили перед нами, це це саме послання, я сторінку перегорнув. І Слово Боже каже, щоб їх згадувати, тих людей, які жили перед нами, були наставниками. Вони записані в Біблії, вони були в нашій церкві, були чи ні? Вони були в житті кожної людини. Так людина устроєна, і так Бог скеровує, що хтось є перед нами. Хтось нас вчив гарно і правильно, і вже його нема. Але він промовляє. Його нема, а він промовляє. Я приїжджаю в село і часом буваю в Зоринцях на служінні. Там, ви знаєте, з'їзні служіння, молитовні бувають. І щось мені приходить на пам'ять, як ми туди ходили, ще були малі. Ось, у більшості батько закінчував служіння, і була потужня молитва. Промовляє чи ні? Вже його давно нема, а він промовляє. І чомусь, якщо ми знаємо, що пізніше були ці листи поділені на глави, вірші для зручності користування, но в цьому ж, в цьому ж листі, цим самим, ну, євреям, народу ізраїльському, Ось, каже, що ви їх згадуйте. Ну, як згадувати? В російському тексті написано «помінайте», і за це деякі люди вцепилися, ми знаємо, не будемо казати, хто, і кажуть, що поминки – це саме те, що треба. Молитви за померлих, за упокой. Нема такого в Біблії. Ось. А помінайте в російському, чи згадуйте. Згадайте, що вони вам казали, і як їхнє життя завершилося. Оце саме головне. Тому що, друзі, чомусь отак підкреслено. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Багато буває наставників в житті. І були добрі люди, і гарно говорили. І не всі закінчили хорошо. І вони теж нам промовляють і щось кажуть. Давайте згадаємо Соломона. Я навіть собі закладочку поставив, не буду читати, я хочу коротенько, ви знаєте історію Соломона. Коли Бог так зробив, що він рухався і ставав царем Ізраїля, що він просив Бога? В смиренні, мудрості. Він бачив себе маленьким, нічтожним, якщо Бог не дасть мудрості, що я зроблю, як я зможу управляти? Да, ми можемо згадувати. Ми можемо згадувати Соломона, і, і той період його життя був благословенним. Він приніс багато жертв, тисячу приношень, от і все таке, і Господь до нього промовляв. Господь до нього промовляв. І він сьогодні своїм життям до нас промовляє, що якщо в тебе все хорошо, і ти духовно стоїш добре, і на висоті, проповідуєш, співаєш, ще щось робиш, не спіши. Писання каже, дивитися на кінець і наслідувати віру. Дивитися на кінець. Що сталося з ним? Я думаю, коли його життя закінчилося, як би він хотів би, ну, не вернеш назад. Щоб якісь сторінки життя, знаєте, написано, що пишеться перед Богом пам'ятна книга. Ну так, порівняно, щоб нам було зрозуміло. Напевно, за кожний день якась сторінка, десь їх вирвати, десь подіти. Не получиться. Не получиться, друзі мої.
Не получиться. Да, є речі, які ми понімаємо, Господь простить, Господь помилує. Але я думаю собі, Давид, Давид через всі псалми промовляє, через своє життя промовляє, да? Людина по серцю Бога, дуже любив Господа. І як би не хотілося б, щоб та історія з Вірсавією тут була, правда? Я думаю, що коли Давид прийшов до старості і думав, на що воно було? Ну, ви розумієте як? Да, Бог його простив і теж промовляє до нас, що навіть і якщо ти зробиш щось не так, да, простить Бог. Але покарав чи ні? Покарав. Незважаючи на те, що Бог милосердний. І це людина, яка присвячена, скажімо, своє життя посвятила Богу, да? От. Але соблазн для інших людей. І Бог каже, сім днів посту й молитви впав на лице, не помилував Господь. Сьогодні дуже популярно проповідувати тільки один напрямок. Бог є любов. І як би ми не жили, простить все і все, і в Царство Боже. Друзі мої, ми зараз молимося за стареньких людей, члени церкви знають. От, і життя пройшло. І хочеться ще і ще з ними зустрічатися і щось бесідувати. От, тому що ми бачимо зовні, а Господь бачить наше серце. Ми бачимо вчинений перелюб, а Господь бачить, хто подивився з пожадливістю. А люди посторонні бачать це чи ні? Можуть не бачити. Можуть не бачити. А Христос що каже? Вже прелюбодій. Ви розумієте? І ось ці люди, які вже померли, да? Вони нам щось кажуть сьогодні. Вони нам щось кажуть. Ми живемо, а вони кажуть. І дуже багато кажуть. І можемо згадати і Самуїла, і пророків Божих. Да? І ми бачимо, чиє життя завершилося у вірі, і одинадцятий розділ тут, тут один за другим. Що ми можемо сказати відносно Авраама?
Почув голос, живе в цивілізованому місці. Йди, там буде земля твоїх нащадків. Тобі дам, каже, цю землю. І як він там жив? Странником, приходьком, як в українському тексті, да? І так все життя пройшло. З одного місця в друге місце. Але він почув цей голос, в нього були сумніви. Я думаю, да. В якісь, в якісь моменти життя каже, та хіба від столітнього там щось може бути. Ну це... Але він продовжував підкорятися Богу, бути слухняним Його Слову і йти так, як Господь сказав. Друзі мої, Він промовляє сьогодні до нас? Він промовляє. Він промовляє, Він каже сьогодні, як ми живемо. Ось, згідно Божого Слова, згідно Святого Письма, як наше життя проходить. Друзі мої, і дивіться, на що я хочу звернути нашу увагу. І ми будемо рухатися до молитви. Ісус Христос був в тілі такий, як ми всі люди. Може, зовнішньо більш на єврея похожий, я так собі уявляю. Чи ні? Ну, напевно, так. Напевно, так. Але це був Божий син. І він був людиною. Ну, розумієте як? І він був людиною, але він прийшов із любові до нас. І ось його життя на землі. І написано, що він теж помер. Помер і був похований. Так написано чи ні? Помер і був похований. І ось наші друзі-хористи співали. Ніжний голос любові промовляє. Я чекаю. Промовляє чи ні? Промовляє. Комусь промовляє йти сповідатися і поправити своє життя, щоб не було пізно. А хтось ще не примирився з Богом. То Господь промовляє до тебе сьогодні Духом Святим і через Слово Своє. Христос Воскреслий теж промовляє, да? Но Він промовляє вже трошки інше.
Христос, який йшов на хрест, Він каже тобі, послухай, ти нагрішив, бо написано, всі згрішили. Я мусю приймати цю кару. Він поклав свої руки на хрест, щоб забили цвяхи. Може, від болю скрикував. Я не знаю. Той хрест підняли. І він каже, це за тебе. Це за тебе. Прийди сьогодні до Господа і скажи просто, дякую тебе, Господи. Не хочу бути в пеклі, хочу бути з народом Твоїм. Я не знаю, як там в вічності померлі спілкуються між собою. Може, хтось з вас знає, я там не був. Я знаю тільки, що багач з Лазаром якось впізнали один одного і розмовляли. І то в Біблії написано. Все, що в Біблії написано, правда. Ви розумієте? І Христос воскреслий сьогодні і в славі. Ви знаєте, що промовляє? Він теж промовляє. Він каже, що я прийду скоро. Возмездие моє со мною, щоб воздать що? Кожному по ділам. Да. Але ще на сьогодні, поки ще время продовжується, і поки він не прийшов, і время благодаті, яке для язичників скоро закінчиться, Христос промовляє: прийди. Ми будемо зараз молитися. Давайте встанемо. Якщо є хто в залі, хто хоче покаятися, проходьте сюди, якщо до вашого серця таки стукає Христос сьогодні. А може Авель, а може Сімеон, а може Анна із колена Асірова. Друзі мої, може вони вам щось кажуть. І Господь хоче, щоб завершилося твоє життя так, щоб ти комусь дав сьогодні наставлення ще, поки живеш. І діти, які, нащадки, які будуть після тебе, ось, вони взяли це слово, кажуть, дивитися на кінець і наслідувати віру. Це теперішніх людей. У нас був тут брат Яша.
Ну, ви розумієте, він не вийде сюди проповідувати, але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, як він завершив життя. І багато-багато, я, я розумію, святих людей, теперішніх людей, вони промовляють до нас. Якщо хтось почув цей голос і хоче прийти до Ісуса, пройдіть сюди. Якщо нема, молимося, щоб Господь постукав таким чином, щоб всі, хто є в цій залі, були в небі з Господом. Амінь. Молимося.